В одній мирній, чудовій країні живе закохана пара добрих кульок. Вони дуже люблять один одного, планують одружитися та народити трьох маленьких кульок. Та одного разу з'явилася чорна зла кулька. Він викрав наречену рожеву кульку та насилу хоче з нею одружитись. Молодята гуляли собі, і раптом з кущів вискочив чорна кулька з мішком. Вдарив червону кульку, той знепритомнів, накинув мішок на рожеву кульку, ноги в руки, гайда тікати. Тим часом отямився червона кулька, глиб, глиб, нема нареченої, викрали. О, чорна кулька, бачу, стій, тобі кінець! І кинувся навздогін молоду рятувати.
Привіт, друзі! Ми повернулися знову на каналі Веселі Ігри. Друзі, ми для вас працюємо, для вас стараємося, для вас граємо цю гру, щоб ви себе почували позитивніше, краще і бадьоріше. Підтримайте нас, підтримайте українське вперед, друзі! З вас лайк, коментар. І продовжуємо боротьбу проти чорної кульки, чорного квадрата. Чорний квадрат є предок червон... чорної кульки, яка полонила нашу принцесу рожеву кульку. Друзі, давайте, чотирнадцятий рівень. Так, швидко. Камінь. Камінь, камінь, камінь. Що ми маємо зробити? Розім'ятися, правильно. Перше розминаємося. Штовхаємо камінь на кнопку. Я так, я так зрозумів інтуїтивно, друзі. На цю платформу. О, це ліфт. Піднімаємося. Ага, піднімаємося. Штовхаємо камінь. Ох, яка каменюка сильна, друзі. Друзі, додайте нам сил, щоб ми змогли пройти всі рівні. Підтримайте нас, поставте лайк, друзі. Ох, як каменюка пішла. Ви бачили? Вона би зруйнувала, не знаю, в себе на своєму шляху би зруйнувала. І стрибок! Стрибок. Так. Стрибок. Забираємо зірочку. Назад повертаємося в безпечне місце. Так. Е, так, так, стоп, стоп. Е, знову стрибок. Так, стрибок на каменюку. Стрибок на вітряк такий. І... Ой, ні-ні-ні-ні. Фу, чуть ми на списи не попали, друзі. Ви бачили? Так, ще раз стрибок. І назад червоний прапорець. Так, забрали червоний прапорець. Вау, пружина! Пружина, літаюча пружина, друзі. Я ще такого не бачив. Ну, давайте застрибнемо на неї. Раз! Зірочка вверху! Ой, ой! Ай! Виявляється, що знизу є пружини, які нас підстраховують, друзі. Тож давайте не втрачати концентрації і гарно виконаємо цей рівень. І стрибок. Так, рівновага. Ох! Раз. І два. Ой, і три. Зірочку забираємо. І чотири. І прапорець. Пабум! Супер! Вау! Який неймовірний рівень! Захоплюючий рівень просто. А наступний, певно, буде ще більш захоплюючий рівень.
Воно так і є, друзі, певно. Дивіться, яка каменюка підвішена на якійсь мотузці, на платформі. Так, друзі, що ми маємо зробити? О, назад! Бо каменюка знесе нас просто. Ага, ну давайте ниряємо в тунель. Так, важіль є. І... Пуф, ой! Вдарився чоланею об ці залізні двері. Ага, кнопки, кнопки розблоковують ці двері. І ми проходимо далі, друзі. Так, ну давайте вперед, натискаємо важіль, що він нам зробить. Ага, він... Вау! А, ку... а куди ти закотилася, я не розумію. Взяла, впала собі в тунель та кулька. Ой, та той каменюка. Нам цього нам треба, друзі, щоб каменюка кнопки натиснула, а не падала прямо просто в тунель. Так що давайте ми акуратно то. О, все, пішли. Пішли. І... Давай, ну, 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 давайте. Фу, прорвалися ми, друзі, прорвалися, супер. А то би заблокувало нас би між двох металевих дверей, ми б там застряли навічно. Так, друзі, штовхаємо цей, е, цей, штовхаємо цей ящик. А куди ми маємо штовхнути? Вниз? Ага, внизу. А що внизу є? А, внизу така платформа є, друзі. Це, напевно, якесь рештування висувне, може воно збільшується або зменшується. Щось ми маємо зробити. Ну, давайте пробуємо, друзі. Штовхаємо і раз. А, ні, друзі. Ні. Ні, нам треба... Воно збільшується, нам треба той ящик, щоб потрапив на ці... на цей віз пересувний. Не віз, а це пересувні, пересувне рештування таке автоматичне, друзі. Так. І... Так, о, супер, супер, прекрасно. Так, друзі, так. Тепер ми штовхаємо його. Давай. Штовхаємо туди. Зараз ящик, фух, пішов. Ну, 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 ні, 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 ні. І, і... А що тут? Тихо, давайте назад. Назад, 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 друзі, дамо задню. І тепер вперед. І разом лайки, друзі! А, не стало нам сили. Треба ще раз, друзі, розігнати цю платформу на колесах і штовхнути ящика. І раз, два, три. Друзі, супер. Прекрасно, друзі. Так, тепер ми самі піднімаємося. Самі піднімаємося на висоту. О, супер, штовхаємо. Штовхаємо, друзі. О, ні.
Ні-ні-ні-ні. Так, тихо, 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 тихо. Спокійно, спокійно. Так, друзі, нам треба за допомогою ящика, він нас підсадить і ми візьмемо прапорець. Так. Супер, прапорець наш, друзі. Прекрасно. Продовжуємо далі. Так, друзі, ух, які неймовірні захоплюючі рівні. Сокира, друзі. Сокира, ви бачите цей знак? Які скелети, друзі. Капець просто, друзі. Скелети. Як мінне поле. Оп, зірка. Фу, забрали зірку. І давайте помалу ми будемо їх проходити. Так, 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 так. Раз. А що таке? З'їв нас. Ми попали на спис, друзі. Ми попали на спис, на спис, але давайте ми його будемо перестрибувати, ті всі списи. Так і ми... Треба розрахувати нам, друзі, оцей час, коли ті списи виходять і заходять, і ми пройдемо його. Так, зараз спис буде виходити і... Стрибок! Ой, ні-ні-ні-ні, назад! Фу, дивом врятувалося, друзі, ви бачили? То капець. Так, друзі, зараз ми... Спис вийшов. Ну, стрибок! О, сокира! Со... Як не спис, то сокира, друзі. То капець, попали ми під сокиру. Так, друзі, назад, давайте швидше зараз. Так, раз, два, три, чотири і... Стриб... Стрибок! Стоп! Ай-яй-яй-яй-яй! Ой, яка гостра сокира. Зразу рубає, зразу голову зносить і все, друзі. Так. Раз, два. Так, так. А, попробуй, як та кулька стрибає, як навіжена. Попробуй її, друзі, зупинити просто. Вона не бачить перешкод. Вона зразу все повністю... Спокійно, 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 спокійно. Ні, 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 ні. Вау! Неймовірно, друзі. Ми пройшли це все, це все. А це що таке? Це якісь... Це леза. Це пили, друзі. Це пили, друзі, які піднімаються і висуваються, щоб нас знешкодити. Але нічого, ми це пройдемо. А ні, не пройшли. Не пройшли, друзі. Попробуйте все пройти отак. Так, прапорець. Проходимо одну пилу. Ну і що? І що? Ага, перестрибнули другу пилу. Так, почекали. Ага, пройшли, друзі. Фу. Спокійно пройшли далі. Тепер що нас далі чекає? Платформа. І далі пагорб. Ага, збиваємо платформу. І ще раз удар! Фу, чуть самі не попали під це все. Ага, нам треба... Ну, запізнілими з зірочкою. А, ні, ще... Добре. Вперед, друзі. Супер! Супер, друзі, ми е, Дякуючи, вас, дякуючи вашій підтримці, ми пройшли більш-менш ці рівні, друзі. Тож, друзі, дякуємо вам за перегляди, за ваші підписки. Ми любимо вас, друзі. Нас більше і більше. Не забуваємо нашу мету – тисячу підписників. І ми будемо створювати для вас більше крутого контенту. А ви підкажіть нам, друзі, які ви ігри граєте, чому ви надаєте перевагу. І ми це для вас зробимо та знімемо, друзі. Дякуємо вам!